Щось це літо не особо тепле, заїхали до мене такі електрообігрівачі для басейну. Одненького я ж собі вже встиг поставити, правда, тестувати його нормально не потестував. Чого не потестував? Показую чого, тому що вода в басейні тридцять три градуса. Чому вона тридцять три градуси? Через те, що в мене стоїть підігрів ось цей от на криші. Ну і якби цей включати не дуже хотілося. Чого? Да тому що він бере три кіловати в годину. три кіловати в годину по світлі по чотири гривні, то це виходить дванадцять гривень за годину. Немало. Виробник вказує, що він підходить для басейнів розміром до чотири п'ятдесят сім, а це сімнадцять кубів води. А в цьому, для прикладу, шість з половиною кубів води. Ну, мені кажеться, що на сімнадцять кубів води щось вони трошки на... Ну, а ось для таких невеличких басейнів, я думаю, він буде в самий раз. Але треба його якось протестувати, я думаю. Як його протестувати, як тут тридцять три градуса? Тому я зараз підігрів той, що в мене на криші, виключаю, добираю сюди холодної води. І завтра зніму відео, зніму зараз, подивимося, яка буде температура води. І завтра закину відео, подивимося, яка вона реально буде, скільки він нагріє і чи є з нього толк. Починаємо з того, що виключаємо фільтрацію. Фільтрацію виключили, далі будемо його підключати. Покажу вам, як він підключається і що взагалі, як воно має бути. Значить, дивіться, в комплекті в нас йде ось такий один шланг, ну і ще вони дають градусник, такий, як я вам тільки що показував. Тому якщо замовляєте такий обігрівач, градусника вже не купляйте. До нього має бути обов'язково нормальна, хороша розетка. Він не бере три кіловати, повторюся. Тут ще є якийсь захист, ну не знаю, будемо пробувати. От. І ставимо, підключаємо. Значить, дивіться, оцей шланг, який виходить з басейну, ми зараз від'єднуємо і під'єднуємо в нижній вихід. А оцей шланг вже буде в нас вихід води в басейн. Тому зараз трошки буде водичка лятися, ну без того ніяк. Хоча, знаєте, як можна зробити, щоб не лялося? Дуже просто. Взяти ось цю пропочку і поставити сюди всередину. Воно вже буде набагато-набагато менше. Це корочок такий з гідроаерації. Тому відкручуємо хомутика, від'єднуємо шланга, під'єднуємо ось сюди його. Ну, ще, звичайно, сюди треба дати хомутик, він там теж в комплекті якби йде. І підключаємо ось цей шланг, ось він, до речі, той хомутик. Ми його вже сюди ставимо, тільки треба спочатку його від'єднати. Приєднали. Дивимося обов'язково, щоб не зажався уплотнитель, бо він деколи заминається. І дуже я вас прошу, мене вже просто деколи скидають, що хомути отак два докупи з'єднають і пишуть, що він завеликий не підходить. Це один хомут, тобто їх так не треба з'єднувати, ось так вони ставляться. Ось. З'єднали і все. І ось тут так само приєднали. Зараз ми його включимо в розетку, подивимося, чи він засвітиться, чи все буде окей. Закрутили, готово. Далі, це приєднуємо до розеточки нашої. Ми такий вивели сюди кабель трошки потужніший. Ну, щось засвітилося. Тут а далі. Включаємо, пробуємо. Але увага, його зараз включати отак, як я, не можна. Має бути обов'язково включена фільтрація води. Тобто, ну, поняли, да?
Включаємо, робить все. Тому далі включаємо якби циркуляцію води чи фільтрацію, і воно буде собі гріти. Тут стоїть якийсь тен і підігріває. Але спочатку ми зараз доберемо води сюди холодної, подивимося, яка буде температура води, і тоді подивимося, наскільки він нагріє. Холоднюча вода зі скважини пішла, і будемо то все зараз добирати. Вода зі скважини набирається десь градусів п'ятнадцять орієнтовно, да? Ось видно, в принципі. Але я думаю, щоб добрати її до верху і з тридцяти трьох збавити на градусів двадцять шість, як зараз в тому басейні без підігріву, нам не вийде. Тому що ми робимо? Басейн треба було попилососити вже давно, бо то я вам тільки показую відео, що я пилосошу, а реально часу нема. Тому попилососити треба. Закидаємо той пилосос в басейн. Закидаємо, топимо зразу весь шланг. Експрес-уборочка зараз буде. Чекаємо, поки піде та водичка. Все, вода почала виливатися і самотьоком то все зараз зразу приберемо. Е, що ми тим виграємо? Ми виграємо то тим, що в нас гарячої води багато спуститься, а холодною ми то все доберемо. Та й з тим самим попилисосимо басейн. Ну і будемо бачити справді, що він гріє, чи що він не гріє, щоб я вас не обманював. Басейн попилососили, тепер покажу, що реально той пилосос зібрав. Виймати його потрібно дуже різко, ось так, тому що назад весь бруд попадає в басейн. Відкриваємо його, достаємо сіточку. Оце він реально позбирав в тому басейні. Дивіться, що тут робиться. Ну, гарно, да? Согласіться, що гарно. Тобто волосся, все, що можна. Тут діти купаються, трава якась, ще навіть екструдований пінопласт, кусочки. Тобто прибирає він дуже-дуже класно, але зазвичай я прибираю через фільтр, цей раз на викидання покажу. Треба холоднішу воду зробити в басейні. Повний басейн вже водички набрався, але вода в басейні що досі високої температури. Зараз двадцять вісім градусів, нам треба, щоб було десь двадцять шість. Тому робимо так, виймаємо ось цей шланг і нехай тут закриваємо отвір, і нехай воно десь то все зливає собі, підтує. Нам треба зробити воду двадцять шість градусів, бо я так не порівняю, чи він щось гріє, чи ні. В великому вода двадцять шість. Знизили ми температуру в тому басейні, дивимося, що тут вийшло. На градуснику двадцять шість градусів. Да? Тепер йдемо в великий басейн, глянемо, що там робиться. От він у нас стоїть без підігріва, температура води двадцять шість градусів. Я вам, в принципі, скажу, що ми ще дивилися на інших басейнах, тут у нас де-не-де стоять. В них теж температура води, в яких без підігріва, двадцять шість градусів. Для чистоти експерименту зараз двадцять перша година тридцять хвилин. Старт. Все, засвітився, погнали. Фільтрація працює, включимо гідроаерацію, щоб було видно, бульки пішли. Все, а завтра зніму, покажу, наскільки воно його нагріє. Ніч була досить холодненька, зараз дев'ята ранку, і на дворі вночі було п'ятнадцять градусів. Температура води в великому басейні у нас, як видно, двадцять чотири градуси, тобто на два градуси вона впала за ніч. Ну а в малому басейні, який з підігрівом, от підійдемо, він все у нас світиться, цілу ніч працював. Да? Знаходимо градусник і дивимося, яка тут температура води.
В малому басейні вона стала двадцять сім, залишали ми двадцять шість. Тобто, е, в принципі, воно не дало устудити цю воду при такій холодній ночі і ще на градус нагріло. Але подивимося ще, що за день буде. Пройшло вже десь двадцять годин відтоді, як я запустив той обігрівач, тому що зараз шоста вечора. І, чесно кажучи, я від нього такого не очікував. Чого? Тому що, дивіться, це температура води зараз в басейні, і ви можете бачити, що це бере не з самого верху показник, це майже знизу. А в великому басейні, як ви можете побачити, температура води зараз двадцять сім і п'ять. Тобто, скажімо такого, на мою думку, якби не було в тому басейні оцього підігріва зараз, там вода би була би, ну може не двадцять сім і п'ять, ну градусів двадцять вісім була би, а так вона там тридцять три. І тепер саме головне, напевно, що всім же ж цікаво, яка різниця виходу температур, тобто на вході і на виході. На виході, як ви бачите, в нас є тридцять чотири, тридцять чотири і один градуса. Да? Тепер беремо забір води, ну то й скинемо його просто в скімера. Ось так от, нехай там собі побуде, і дивимося, що тут. Різниця вже в градус. Чесно кажучи, не очікував такого, ну можна брати. Як бачите, на такому басейні він повністю справився. Я не знаю, як він себе покаже на десяти, там, п'ятнадцятикубовому басейні, але на такій басейні можна сміливо ставити.